Всім привіт! Покажу, як я пробив Мародера двадцятого рівня. От, покажу команду, якою можна проходити. І, звісно, як зразу скажу, якщо у вас є Ацилія, Ацилію використовуйте з Фелосією. Тобто Фелосія, якщо ви маєте і маєте Ацилію, ставите замість Ардред Ацилію, і у вас дуже гарна команда виходить. Можете до них додати або Роуз, або цю ж Ардред можете додати. І вам буде ще легше пройти, в два Д Д зможете проходити, наприклад. От. Хочете в три, Фелосія і Ацилія також. Щодо мене, я проходив саме таким складом. Аура атаки. Отут хвиля, якраз таки вибирав хвилю. По героях Ардред поставив її таку, такий шолом, коли вона буде помирати, щоб вона ж трошки пожила, бо я програвав, бо, тому що саме Ардред помирала. От. Ну і в неї сет захисту предків. Також така бочка використовується для зменшення дамагу боса. От. Другий саппорт Фелосія. Використовую її з книгою діда. Також такий жилет знімає з неї послаблення, коли вона, коли абсолютний навик перезаряджається. От. А інша міфічна річ — це клінсить від щитів, але раз в двадцять секунд тільки. От. Ну і два, дві речі на просвіт і О З. У мене вийшло майже триста просвіту, і цього вистачає, щоб вони жили. Далі Д Д. Основна Д Д Настя. Настя і Тарівол. Тарівол, ну, знаєте, це йому треба двадцять шість атаки, кріт шанс. Ну, кріт шанс, на жаль, не вийшло в мене. Поки що немає ще таких речей з високим кріт шансом. Хоча тут от непогано, отут е, треба ще знайти. А, в общем, е, Тарівол і Сутха. Е, Сутха накладає руку відьми і якраз таки бафає дамаг команді. Це перший день, коли відкрився тільки цей бос, ще не встигли нафармити шмоту хорошу. Буде більше хорошого шмоту, там сети ці червоні, буде легше. От. Зараз може бути важкувато, особливо якщо немає Ацилії. Моя ця команда не з кожного разу проходить. Пройшов один раз, от, і зараз поки що немає на меті більше сьогодні <laughs> проходити через нестачу якраз таки хліба.
От, продовжу а, проходження цього данжу і інших вже завтра. От, таймінги. Ну, я виставляв таймінги, але тільки атакерам перші. От, тому що далі. Ну і тут виставив, якщо комусь треба, теж можете поставити. Далі просто вони збиваються і вже як є. Ну і покажу зараз бій. Саме бій з босом, коли я перший раз саме його пробив.
May the moonlight cleanse. Blessing of the forest.
My arrows strike through.
May the moonlight cleanse your soul.
My arrows strike through.
May the moonlight cleanse your soul.
My arrows strike through.
May the moonlight cleanse your soul.
My arrows strike through.
May the moonlight cleanse your soul.
Blessing of the forest.
May the moonlight cleanse your soul.
Ну ось, мародер падає. От так рандомить, так складно такою командою. Не, далеко не з кожного разу будете пробивати. І я буду не з кожного разу далеко пробивати, поки ще не нафармив кращий шмот. Тут бачите, мені захист плоский випав. Але, в принципі, може десь на початку і використаю. Отож, дякую всім за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.